Цей випуск буде присвячений складенню протоколів про адміністративні правопорушення за порушення правил військового обліку, мобілізаційного законодавства та законодавства про оборону України. Вітаю усіх глядачів на своєму YouTube-каналі у постійній рубриці «Адвокат-експерт». Якщо ви ще не є підписниками цього каналу, то пропоную підписатися, поставити свою вподобайку та натиснути на дзвіночок, аби не пропустити актуальні новини, які виникають щодо нашого законодавства в умовах воєнного сьогодення. Нагадаю вам, що саме ці правопорушення вони визначені статтею 210, 210 з позначкою 1 або 211 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Відповідно до статті 210 визначаються і притягуються особи за порушення правил військового обліку, і там відповідальність 17 тисяч гривень штрафу або 34 максимальна вартість і розмір цього штрафу, за статтею 210 з позначкою 1, або, як правильно говорити, 210 прим. Кодексу України про адмінправопорушення. Тут визначається відповідальність, наприклад, за порушення мобілізаційного законодавства. Ну, зокрема, коли людина не з'являється за повісткою або не проходить військово-лікарську комісію тощо. Там також відповідальність від 17 до 34 тисяч гривень. Ну і якщо ми говоримо про статтю 211, то вона передбачає зіпсуття або втрату військово-облікового документу, ну і там відповідальність не змінювалася, 850 гривень штрафу, як і було. Отож, хочу звернути увагу як практикуючий адвокат на окремі елементи та порушення, які допускаються з боку уповноважених осіб на складення таких протоколів. До речі, це відео буде корисним як і самим представникам територіальних центрів комплектування, так і людям, які хочуть оскаржити відповідну постанову про притягнення їх до адміністративної відповідальності. Отож, найперша помилка – це та, що безпосередньо людина повинна розуміти, про що саме її звинувачують і за яким фактом складається протокол про адміністративне правопорушення. Станом на сьогодні протокол про адміністративне правопорушення може складатися як за наявності особи в її присутності, так і без її присутності. Без її присутності він складається у тих випадках, коли, наприклад, поштою приходить повістка до вас додому, ви, відповідно, за цією повісткою не з'явилися до ТЦК, А відповідно працівники ТЦК мають право скласти протокол про адміністративне правопорушення за вашої відсутності. Але це лише один виняток. В інших випадках не оновили вчасно дані, наприклад, не змінили свій статус з призовника на військовозобов'язаного, не донесли якусь відповідно додаткову інформацію про батьків, сімейний стан тощо, це все повинно складатися у вашій присутності. Далі, в протоколі обов'язково має зазначатися норма конкретна, яку ви порушили. Тому що правила військового обліку, вони не визначаються статтею 210. Законодавство про мобілізаційну підготовку та мобілізацію чи про оборону України не визначається статтею 210 прим, а вони визначаються окремими спеціальними нормативно-правовими актами. Ну, наприклад, у протоколі має бути чітко вказано, яке правило військового обліку, якої статті і якого закону ви порушили. Ну, наприклад, закон України про військовий обов'язок і військову службу, і ви не змінили свій статус з призовника на військовозобов'язаного. Значить, ця норма закону про військовий обов'язок і військову службу має бути вказана. Якщо ви не з'явилися за повісткою для уточнення облікових даних або проходження ВЛК, то має бути вказана частина 1 статті 22 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а не просто частина 3 статті 210 або 210 з позначкою 1. Тому суди звертають увагу саме на конкретизацію тієї норми, яку ви порушили. Тому що норми, які визначають порушення, от саме в цих трьох нормах Кодексу України про адміністративні правопорушення, в юридичній спільноті ми говоримо, що це бланкетна норма, яка нас відсилає до інших нормативно-правових актів, де визначено правило те, яке ви порушили. Тому от 210, 210 прим – це є бланкетні норми, які визначають, що нам треба покликатися ще і на інші норми законодавства, які особа порушує, вчиняючи правопорушення. Далі. В протоколі про адміністративне правопорушення має зазначатися, коли буде відбуватися розгляд справи. Що означає розгляд справи? Винесення протоколу – це лише фіксація конкретної дії, яка призвела до порушення тієї чи іншої норми або правила. Але особа під час розгляду справи про адміністративне правопорушення має право користуватися правовою допомогою, надавати письмові пояснення, заперечення, витребовувати додаткові докази, роз'яснювати, чому і за яких обставин сталося або навпаки не сталося відповідне правопорушення. І, як правило, розгляд справи про адмінправопорушення ніколи не розглядається в той день, коли складається протокол. Тому в протоколі має бути зазначено час і дата, на коли вам необхідно з'явитися для розгляду справи про адміністративне правопорушення.
Притягують вас за адміністративне правопорушення саме начальники районних або міських ТЦК та СП. Тобто вони виносять постанову про накладення на вас штрафу у розмірі 17 тисяч гривень або, залежно від складності цього правопорушення, може бути 34 тисячі гривень. Йдемо далі. Якщо ви протокол отримали і в ньому розписалися, значить, ви ознайомилися із датою і часом, на коли вас призначили і викликали на розгляд справи про адмінправопорушення. Є такі деталі, коли на одну й ту саму особу складається кілька протоколів про адмінправопорушення. В цих різних протоколах вказується одна й та сама дата, один і той самий час розгляду справи про адмінправопорушення. Але справа в тому, що кожен протокол стосується окремого порушення. Людина в 2007 році не з'явилася до ТЦК змінити свій статус. Далі, вона не з'явилася два рази за різними врученими повістками з різною метою. І розгляд цих справ за окремими трьома фактами також мають ніби розглядатися в один і той самий час, в один і той самий день. Такого бути фактично не може. Тобто для працівників ТЦК та СП зрозуміло, що потрібно встановлювати час і дату хоча б в розріз 15 або 30 хвилин між кожним правопорушенням. Тому що у суда виникає логічне запитання, яким чином ви здійснювали розгляд трьох окремих справ за трьома фактами в один і той самий час, в один і той самий день. Як правило, звичайно, представники ТЦК станом на сьогодні дуже навантажені, і паперової роботи насправді є неймовірно багато. І це говорить про те, що ніяким чином не доводять абсолютно представники належний розгляд справи про адміністративне правопорушення. Іноді навіть вказують про те, що були такі обставини цього правопорушення розглянуті формально. Або є ще такий аргумент, коли вони говорять про те, що вони розглядали це пізніше, в інший день або того ж самого дня, але в інший час. Проте по процедурі особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, повинна бути належним чином повідомлена під розписку про те, що розгляд справи, який зазначений у протоколі про адмінправопорушення, переноситься на інший час або іншу дату. І лише підпис особи, яка притягається на такому повідомленні, буде вважатися належним повідомленням. Тому, якщо у вас, як особи, яка притягається до адміністративної відповідальності, немає повідомлення про перенесення, то фактично цим можна мотивувати оскарження постанови. Те саме стосується і уповноважених представників ТЦК. Пам'ятайте про те, що особа має бути належним чином повідомлена. Йдемо далі. Після винесення постанови про адміністративне правопорушення ця постанова обов'язково має бути вручена особі, яка притягається до відповідальності.
Крайнім часом ми спостерігаємо ряд випадків про те, коли особа дізнається про накладення на неї стягнення уже після того, як Державна виконавча служба відкрила виконавче провадження, арештувала рахунки і стягнула не 17 тисяч гривень штрафу, а 34, тобто в подвійному розмірі. На що тут потрібно звернути увагу? Також є процедура. Я постійно про неї говорю. Визначена ця процедура статтями 268, 263, 251, 256 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це ті дії, які повинні вчиняти органи, зокрема ТЦК та СП, при винесенні і складенні цих матеріалів. Ну і відповідно до них визначається, що постанова має бути вручена належним чином, тобто хоча б відправлена рекомендованим листом з повідомленням. Якщо такого рекомендованого листа з повідомленням немає, доказів його відправлення немає, а є звернення відповідно до Державної виконавчої служби, яка вказує про те, що на вас накладено стягнення відповідно до постанови такої-то, яку ми отримали тоді-то, тоді-то, то, звичайно, це є неналежний спосіб ознайомлення. Крім того, ми з моменту отримання цієї постанови або з моменту того, як ми дізналися про порушення своїх прав, можемо оскаржити таку постанову відповідно в межах 10-денного строку. Оскаржуємо ми його до місцевого суду, тобто загального суду, який розглядає справу як адміністративний суд. Тобто ми звертаємося не до окружних адміністративних судів, а до загальних місцевих судів, на території яких знаходиться відповідний ТЦК та СП, який вас притягнув до відповідальності. Якщо це, наприклад, той ТЦК та СП, який знаходиться у місті Києві в конкретному районі, то ми звертаємося у районний суд міста Києва, на території якого знаходиться такий ТЦК та СП. Зрозуміло тут. Тому фактично ось ці речі з приводу процедурних моментів, вони тягнуть за собою два наслідка. Перший наслідок – це визнання таких постанов протиправними і їх скасування. А другий наслідок – це навантаження державного бюджету щодо стягнення судового збору і, звичайно, щодо стягнення з держави витрат на правничу допомогу адвокату. При тому, коли особа доводить неправомірність накладення на неї адміністративного стягнення. Натомість нагадую, що ці справи розглядаються не тільки в порядку Кодексу України про адмінправопорушення, а вони ще розглядаються в порядку КАСУ, тобто Кодексу адміністративного судочинства України, відповідно до якого в статті 77 визначається про те, що обов'язок з приводу доказування в таких справах покладається саме на сторону відповідача, тобто на того, хто притягував особу до відповідальності.
І якщо немає відповідних документів, то саме представник ТЦК та СП повинен доводити, що вони з дотриманням процедури правомірно наклали адміністративне стягнення. Таким чином, якщо у вас є запитання, або якщо у вас є накладені відповідні стягнення, або якщо ви розумієте, що на вас складено протокол про адміністративне правопорушення, але вас не повідомили про розгляд цієї справи, то будьте свідомими громадянами у зв'язку з тим, що з'ясуйте, що з цим протоколом, чи був розгляд справи. З'ясовувати це потрібно в письмовому варіанті, тобто подавши заяву про те, коли буде розглядатися справа, в якому місці буде розглядатися, о котрій годині. Тоді ви зможете подати свої додаткові письмові пояснення, а потім оскаржувати. Якщо ж ви вже зіткнулися з тим, що ваші рахунки арештовані, вам про розгляд справи не було відомо, тоді є сенс витребовувати постанову, справу про адміністративне правопорушення і оскаржувати її до суду. Тому тільки в конструктивному діалозі між громадянами та працівниками ТЦК можливо знайти якусь істину. Одні зі свого боку повинні дотримуватися процедури, визначеної законом про притягнення особи до відповідальності. А ми, як громадяни, якщо ми знаємо, що є нюанси з приводу якогось порушення, або вам хтось там з десятих слів повідомив про наявність відповідного протоколу, вчиніть активні дії, аби вас незаконно не притягували до адмінвідповідальності. Якщо є потреба у наданні індивідуальної консультації щодо додаткового роз'яснення саме вашого випадку, тому що кожен випадок є індивідуальним, ви можете звертатися до команди адвокатського центру Жанни Грушко за номером, вказаним як під цим відео, так і у ньому. І, звичайно, пам'ятайте про те, що спільної перемоги ми можемо досягти тільки тоді, коли кожен буде нести відповідальність за свої дії. Тому бережіть себе, перемога не за горами. До зустрічі у нових випусках.